Ми приїхали в другий ліс. Тільки зайшли сюди. Зараз ми шукаємо гриби. Ми в Вельбівці. Думаємо, може, тут хоч грибочок є нормальний. Оце куча дерев. Гілок точніше. Грибів немає. Я до вас повернуся, якщо щось знайду. Це поганка. Ось вона. Вона стала іще поганішою, чим була. Бо засохла. О, та тут ще сімейство поганок. І ще одна поганка. Дві поганки. Та що, якщо дві, може, і третю знайдемо. До вас повернусь, якщо ще якийсь грибочок я знайду. Ой, чуть не упав. А ось я і знайшов. Четверта поганка. Ой, третя. Божечки, четверта. Третя поганка. Три поганки. Повернуся, якщо знайду гриби. Ми вже уїжджаємо. Крім тих поганок, ми нічого не знайшли. Зараз йдемо до машини. Інтересно, куди всі пішли? Зараз ми ще трохи пошукаємо. Опана. Та господи, очепіться дерева від мене. Наконець-таки.
Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.